Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вечором прийшов забирати свій автомобіль із С Т О. Після шиномонтажу, вірніше, під час монтажу помітив, що кілька пильників порвані були на амортизаторах, тому вирішив замінити. Було три з чотирьох порвані, можете це побачити у попередніх моїх відео. Одну я прийшов на Audi VIPOS. От вечором тут така от ситуація. Автомобіль стоїть в плівці, один із автомобілів, можливо, якісь ну, нові поставки або ж нове замовлення. Ось так от автомобіль запакований. До речі, щодо сьогоднішнього походу на С Т О, то не тільки заміна пильника, а ще і попросив майстрів активувати кілька корисних фішок. Про це покажу далі. Тож, дивіться, покажу все. Ось як на офіціалах спеціальні такі чохли на автомобіль надягають на руль, на сидіння, да, щоб механік міг спокійно, без, ну, зручно було йому працювати і не турбуватися про те, що щось може там замазати чи що. Отак от навіть чохольчик на ручку перемикання передач. Так, і зараз покажу, яку плюшку активували. Попрос-, попросив майстрів, щоб активували інженерне меню, тобто зелений екран, в конкретно моїй комплектації з от такими от кнопками. Вона активується наступним чином. Одночасне затискання кнопок меню і кар. Натискаємо, утримуємо, і має появитись зелений екран. Мабуть, не зовсім одночасно натиснув. Зараз ще разок. Ні, тут, ну, потрібно підловити момент. Ось, з'являється зелене меню. Для чого я його попросив активувати, потім в наступних відео розкажу і покажу. От, ну і щоб вийти з цього меню, потрібно натиснути е, кнопку Car. І все, вертається на головний екран. Далі покажу деталі, які зняли, і їхній стан. Тож не перемикайтесь, дивіться далі.
І от е, пильники і опорні підшипники. От як бачите, пильники всі порвані. Єдиний цей, ну, цілий був, але вже жорсткий, ось геть повністю лопнув. Ці деталі теж всі були замінені. От, і всі чотири опорні підшипники. А так от сервісні роботи ну, виконую по мірі їх необхідності, от, тому що все-таки автомобіль — це і безпека, і комфорт себе та своєї родини. Отак от. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.